Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Ми постійно в наших ефірах говоримо про захисників і захисниць України, про рятувальників, про працівників комунальної сфери. Зараз ми маємо поговорити ще й про інших героїв, і вони є дуже, те, що вони роблять, це дуже важливо. ей бі сі News, американське видання, опублікувало репортаж з хлібзаводу «Домашній хліб». Він знаходиться у Костянтинівці, прифронтовому місті Донецької області. Хлібзавод щоденно виробляє сім тонн хлібу для наших захисників, а також для тих мешканців регіону, які там залишаються. За різними оцінками це може бути триста тисяч людей. І от саме про те, яким чином працювати під час війни хлібзаводу, ми зараз поговоримо з нашим наступним спікером. Це Олександр Мілов. Він є директором хлібзаводу «Домашній хліб» у Костянтинівці. Пане Олександре, добрий день. Вітаю.
Добрий день.
Тож, розкажіть, будь ласка, як це виробляти сім тонн хлібу щодня під час війни?
З самого початку бойових дій у нас почалися випробування такі. Дуже було важко навчитися в цих умовах працювати, тому що стали такі проблеми з постачанням газу, води, але ж ми на нашому виробництві перейшли з природного газу на вуголь. Деякий час ми вчилися робити це, були там деякі питання, але ж зараз вже багато часу працюємо. Важко, але ж тримаємось, підтримуємо один одного і е, працюємо, видаємо нашу продукцію і для мешканців громади, і для військових. Е, Зараз підприємство наше працює більш вночі, щоб нашу продукцію з самого ранку можна було вже побачити на полицях магазинів громади нашої. І так само ми возимо хліб і в район Бахмута, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, села. Працюємо нормально.
Ну, я так розумію, ну, що, по-перше, в квітні, так, не стало газу. Ну, я так розумію, що росіяни перебили його постачання. Потім пам'ятаємо про те, що борошно вивезли з Лиману, він також був окупований, от зараз він деокупований. Тож деокупація Лиману, чи вона вам якимось чином допомагає, чи там підприємство просто в такому стані, що ви не можете полагатися на нього?
Ну, поки що, поки що ми не можемо, але ж сподіваємось, що найближчим часом почнемо працювати і з Лиманом так само.
Зрозумів. От е, ми розуміємо, що Костянтинівка майже щодня перебуває під обстрілами. От е, вчора, тобто ну, двадцять першого жовтня, була новина про те, що місто обстріляли касетними боєприпасами. Вони є забороненими, заборонені міжнародними конвенціями, але зрозуміло, що нашого ворога це не зупиняє. Тож, е, як ви з працівниками, так, ми розуміємо, що вони у постійному стресі. Що ви знаєте про те, ну, у якому стані вони?
Працівники наші – це герої, я можу сказати. Ці жінки наші, чоловіки, які кожен день виходять на завод, на хлібзавод, на наш, працюють, вони віддаються повністю своїй справі. І ну, я так само можу я сказати, що завод наш два чи три рази потрапляв також частково під обстріли, і були пошкоджені і вікна у нас. Але ж люди розуміють, що це треба робити. Якщо не буде хлібу, це буде дуже важко. Від, ну, наші люди віддаються повністю цій справі. Є дуже багато тих, хто вже працює понад сорок років на цьому заводі. І вони відчувають відповідність за мешканців нашого міста і громади.
А от скільки людей зараз працює на хлібзаводі і, ну, скільки виїхало, ми розуміємо, що це нормально, так, ну, коли люди, рятуючи своє життя, рятуючи, ну, переживаючи, звісно, за свої родини, що вони виїжджали з Костянтинівки, тож можете про це розповісти?
Зараз працюють е, біля сто п'ятдесят людей у нас, але ж були такі, що виїжджали, потім приїхали знову. Е, є, е, поприходили з інших підприємств. Е, люди є, і з кондитерки приходять, е, і з ковбаси до нас, тому що знають, що тут можна працювати, тут можна отримувати зарплату, і робити таку справу, яка потрібна людям.
А от що розповідають ті, хто повернулися? Ви говорили, що, звісно, були працівники вашого заводу, які виїжджали, і вони повернулися. Тобто ми можемо зрозуміти, що все-таки вони, ну, не змогли знайти е, працевлаштування, мабуть, так, е, в тих регіонах, куди вони виїжджали. Що ви про це знаєте?
Ну, людям дуже важко, коли е, людина вже літня, е, вона поїхала до іншого міста, вона не може в деяких випадках і знайти собі роботу. Е, є такі люди, що ну, не можуть е, знаходитися дуже довго десь там в іншому місці. Е, у деяких є тут е, батьки рідні, ну, яким треба так само допомагати, і тому і приїжджають. Ну, е, але ж є ще такі, що м, кажуть, що поїхали, е, витратили гроші, які були, е, закінчились гроші, приїжджають, немає виходу, працюють.
Пане Олександре, от ви вже розповідали про те, що ви перейшли на вугілля, і в репортажі ей бі сі News я читав про те, що, ну, це був такий виклик, щоб знайти правильне вугілля, і плюс ми так розуміємо, що дійсно це вперше за часів Другої світової е, хлібзавод вимушений використовувати його. Е, можете розповісти про це, як це відбувалося?
Ну, з самого початку ми е, провели м, аналіз е, печей наших, побачили, що в принципі ми зможемо це е, зробити, але ж треба було зробити модернізацію, подивитися, як взагалі це буде, і не залишилось ніко, ну, нікого, хто ще працював на вугіллі. І почали пробувати, але ж з самого початку побачили, що і е, обладнання не витримує, що треба його ремонтувати паралельно. І е, це також було важко, тому що треба було е, видавати і нашу продукцію, і по ходу треба було ремонтувати. Навчилися, вчилися інженера, вчилися кочегари наші хлопці, самі вчилися, температурні режими треба було підбирати, треба було з технологією це все з'єднати. Але ж так, я можу сказати, десь за місяць, за, за місяць ми поступово перейшли на вугілля. І буквально сьогодні я спіл, спіл, спілкувався з однією жінкою. Вона у мене питає, а що ви перейшли на газ? Я кажу, ні, на вугіллі. А хліб такий, як був ще там рік тому, такий самий і на смак. Ну, от навчилися.
Я хочу всім подякувати нашим працівникам, тому що вони розуміли, що це треба, що це треба зробити. І е, така була відданість людей, що ну, це дуже важлива така справа. Зробили.
Ми, ми дійсно розуміємо, наскільки важливим є хліб, наскільки важливим є хліб і під час війни, звісно. От е, ви вже говорили, знову ж таки, про те, що е, хлібзавод, він працює вночі, так, для того, щоб вже зранку розвозити хліб по е, населених пунктах, які, ну, звісно, його чекають, на нього чекають, які від нього дуже залежать. Чи знаєте ви, що в цих населених пунктах зараз, е, що в них?
Е, важко. Е, у нас водії наші приїжджають, е, дуже часто приїжджають і розказують, що тільки привіз хліб, е, відвантажив і почалися е, обстріли, е, ховаються водії, ховаються працівники цих магазинів. Логістика, ну, дуже зараз важка, і тому, ну, наприклад, напрямок Бахмута, ми завозимо хліб до однієї там точці якоїсь, і вже під'їжджають до нас магазини, забирають хліб, щоб, ну, щоб не попадати під обстріли. Ну, це, це зараз дуже така болюча тема і дуже важко. Наші хлопці, водії, ну, майже кожен день їздять під цими обстрілами. Хлопці з ремонтної бригади кожен день ремонтують ці машини, щоб можна було кожен день завести хліб такий, як треба, до селищ наших.
Ми також розуміємо, що через війну ми маємо інфляцію, і, звісно ж, все дорожчає, і, звісно, ви вже тільки що сказали, і логістика стає складнішою, і постійно з'являються нові, ну, скажімо, нові проблеми, які ви маєте вирішувати, і вони коштують грошей. То от яким чином вам вдається тримати ціну на хліб?
Зараз е, ціль виробництва не заробляти гроші, а ціль е, хоча б вийти на нуль, щоб е, забезпечити нашою продукцією людей, які залишалися тут жити.
Чим вам можуть допомогти, скажімо, ну от нас слухають, ну і дивляться дуже багато різних людей, в тому числі представники влади, в тому числі волонтери, ну тобто дуже-дуже різні люди. Якими є от потреби зараз вашого хлібзаводу? Можливо, є щось таке, чого ви самі не можете дістати, чи, можливо, якась потрібна підтримка?
Ну, в першу чергу, підтримка була б дуже добра, це наших працівників, тому що ну, тут у нас є гуманітарна допомога, місцеві, влада місцева, там, де, ну, там, може, два рази допомагала нам гум допомогою цією, але ж хотілося б підтримувати наших людей, щоб, щоб вони отримували допомогу і якусь заботу від держави нашої, тому що вони дійсно виконують таку справу, що ну, не кожен це зможе виконати і зробити. От, а так, в принципі, ми забезпечені. Ну, хотілося б так само, щоб допомагали нам вугіллям, тому що зараз ціна дуже висока, і це так само впливає на собівартість хлібу. Якщо ця буде допомога, це буде дуже добре.
Ну, от ще хочу, знаєте, розпитати вас саме про Костянтинівку, і от з такого особистого питання, запитання почну. Яким для вас було двадцять четверте лютого, зважаючи на те, що все-таки, ви ж пам'ятаєте, навіть коли українці чи там представники влади не дуже вірили в те, що буде широкомасштабне вторгнення російське, але постійно говорили, що може відбутися саме наступ росіян на Сході. Ну, і ми пам'ятаємо, що дійсно з чотирнадцятого року на Сході постійно неспокійно, ну, через те, що вторглися, Росія вторглася на нашу територію. Тож двадцять четверте лютого для вас яким воно було?
Це було з самого початку легкий такий шок, але ж е, зразу, е, зразу була думка, як, як ми будемо далі працювати. Е, дійсно, люди були дуже налякані, е, тому нам, в принципі, приходилося е, керівництву і е, ночувати на виробництві, щоб наші люди бачили, що ми тут на місці, ми не втекли, що ми допомагаємо їм і морально, і фізично допомагаємо. Е, по черзі залишалися на виробництві, допомагали людям, е, з ними розмовляли, тому що ну, от вже зараз ну, майже всі е, знають, що треба робити, коли там обстріли там, чи ще щось таке. А тоді люди цього не розуміли, що, як, Треба було їм показати, розказати, як ховатися, як працювати, тому що е, виробництво хлібу – це, ну, дуже така складна річ, і е, якщо пішов процес, вже його не, не можна буде зупиняти. А через ці обстріли нам приходилося, ну, і ховатися десь, і треба було зберегти нашу продукцію. Ну, але ж навчилися. Було важко, важко і зараз, але ж вже є деякий досвід, і допомагаємо один одному, тримаємось всі разом.
Ну, на жаль, так, ми всі маємо цей досвід, дуже-дуже неприємний. А от що, що ви мали говорити, що ви говорили в перші дні, зважаючи на те, що, ну, звісно, ми всі не знали, що буде відбуватися далі, ми всі не могли прогнозувати, яким чином будуть розвиватися події. Що ви говорили працівникам вашого заводу?
Що говорили? Підтримували один одного. Я сам розумів, що на мене дивляться наші люди. Як я буду себе вести, як я буду з ними розмовляти, від цього, ну, дуже багато залежало. І деякі думали, що е, ну, я там і керівництво ще будуть виїжджати. Ну, але ж ми всі разом з іншими керівниками прийняли таке рішення, що ми залишаємось на місці, працюємо і, ну, своєю так поведінкою, як ми себе тут налаштували, як ми ведемо себе. Люди бачили, що ми всі разом, ми підтримуємо один одного, що ми допомагаємо один одному, і вони вже заспокоїлись потім і побачили, що ми це зможемо робити. Ми можемо залишатися, можемо працювати, можемо допомагати один одному. Ну, так от.
А що зараз в Костянтинівці? Ну, з тих новин, які ми бачимо, що на одному березі немає водопостачання, що там воду, ну, доставляють до мешканців. Е, також, звісно, ну, через обстріли російські були повідомлення про те, що не буде опалення взимку. Е, тож, чим зараз живе Костянтинівка і які настрої у місті?
Живемо як? Ну, як вже я сказав, що е, цей ну, вже є деякий досвід. Ну, хто е, у себе в будинках там переобладнав там на котельні, на такі міні, щоб опалювати там е, вугіллям чи там чи чимось ще там, пілетами, дровами. Е, готовляться всі до зими. Розуміємо, що це буде дуже важко, тому що зараз можуть бути проблеми із електропостачанням. Готуємось. Люди, люди, як, ну, мені дуже важко дивитися в очі людям, ну, не тільки на виробництві, а взагалі в місті, тому що люди налякані, люди вже втомлені від е, цього, тому що кожен день ми чуємо ці вибухи, ми кожен день е, відчуваємо на, се, на собі е, цей жах війни цієї. А, дуже жалко цих людей. Е, бачиш, вже таких похилих же ж, діти ще позалишалися, на жаль. Але ж ми віримо в перемогу, що в нас все буде добре. І так і буде.
Ні, ну ми точно, ні, ми точно знаємо, що ми переможемо, ми бачимо, що це відбувається, здається, навіть Росія це розуміє, хоча там Путін намагається щось таке робити для того, щоб е, його перемога, його поразка не була такою ж різкою. Але от все рівно я маю вас запитати, е, чи залишилися, чи є у Костянтинівці оці так звані ждуни, знаєте, які чекають на росіян, ну це Путін прийде і все в них буде добре.
Ну, особисто моїх з таких знайомих немає, але ж, ну, як на мою думку, там, це можуть бути такі, знаєте, неблагонадійні, яким, ну, що так жити, що так, їм все одно. А хто там, ну, ну, з ким я спілкуюся, мої батьки, сусіди, всі, в принципі, розуміємо, що, ну, нам треба бути разом, нам треба бути Україною, і все тоді буде добре.
Зрозумів. Ну і от просто, знаєте, не дуже зрозуміла логіка в тому, що, ну от ми бачимо, наприклад, у Сєвєродонецьку, так, коли е, росіяни фактично знищили це місто, тобто вони обстрілювали його багато місяців, так, е, потім захопили, і там ми все рівно бачили якихось божевільних, які казали, о, нарешті, е, рідненькі росіяни, ви нас звільнили. Ну, тобто, і ще одна, ну, ще одне таке, може, риторичне запитання, але все рівно, Якщо вони вісім років жили поруч з цими окупованими територіями, бачили, що там нічого не відбувається, що там все розкрадають, що там немає ніяких законів, так? Ну, тобто вас можуть в будь-який час взяти і посадити на підвал, ви можете зникнути, ваші сусіди, ваші рідні можуть зникнути. Яким чином можна таким чином, ну, через це чекати на Росію, я не розумію. Чи ви розумієте?
Ну, це, можливо, якась пропаганда там була. Ну, я, чесно, я не знаю. Є держава Україна, і е, комусь тут було погано, може, комусь було краще, але ж ми, українці, ми все разом, ми спільно повинні жити, е, поважати один одного, думку один одного, але ж все одно, як би, які би не були думки, які б там не були, там щось там, ну, ми всі разом, у нас є наша Україна, ми повинні тут працювати, жити, робити її краще. Тоді все буде добре. А так, ну, ну що це там? Е, була е, Україна, прийшов там якийсь дядька, каже, ні, це буде там Росія. А завтра прийде ще хтось, да, там, і скаже, що це ні. Це наше.
Пане Олександре, дуже дякую вам за цю розмову, дякую за ту роботу, яку ви робите, і вашим працівникам. Велика шана, повага. Олександр Мілов, директор хлібзаводу «Домашній хліб» у місті Костянтинівка, був з нами на зв'язку. Ми говорили саме про тих героїчних людей, які під обстрілами продовжують виробляти щодня хліб. І це є дуже важливо для громади Донецької області. Тож маємо пам'ятати, що ми маємо і ще й таких героїв, і вони дійсно є героями. Ще раз дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.